Аліна Сазонова – добра та чуйна жінка. Мати шестирічної донечки потребує допомоги. У неї високодиференційована темноклітинна аденокарцинома. Іншими словами, рак прямої кишки. Всі заощадження родини вже пішли на обстеження та встановлення діагнозу. Та лікарі дають надію на одужання.
Сделали на космическую операцию. И оказалось, что у меня просто опухоль въелась в крестец. И вот сказали, если она отслоится, можно делать операцию. Вот две мне химии сделали, мне не подошли. Вот назначили три химиотерапии, на которых у меня просто сейчас денег нету. И сказали, что после этого можно делать операцию, и будет все очень хорошо. Я перенесла опять химиотерапию, но все безуспешно. И назначили новую, на которую у меня, к сожалению, денег нет. У меня на руках маленький ребенок. Я прошу всех помочь мне деньгами, кто сколько может. Я буду всем очень благодарна.
Маленька донечка – єдина опора Аліни Валеріївни. Не втрачає надії на одужання та завжди її підтримує, надаючи їй сили та віри в найкраще.
Я поддерживаю свою маму. Я хочу, чтобы моя мама была здоровая. И мы жили, как жили. И я прошу, и нам допомогли люди. И мама выздоровела.
Рідні та близькі не втрачають надію та роблять все можливе для порятунку пані Аліни. Але, як виявилося, своїми силами вони не справляються. Без підтримки добрих людей рідні Аліни Валеріївни не в змозі зібрати необхідну суму грошей на тривале лікування. А їй залишилося ще 3 хіміотерапії. Родина Сазонових вдячна всім, хто відгукнеться і хоч якось допоможе. Адже навіть незначна сума може врятувати життя цієї жіночки. Не залишайтеся байдужими.